Вітаю, друзі! З вами Віталій Василенко, і ми продовжуємо говорити про історію. Сьогодні ми поговоримо про перших відомих князів. Поговоримо про становлення Київської Русі як незалежної держави. Почнемо із Аскольда та Діра. Це перші князі, які в 9 столітті правили в Києві. Вони відомі як правителі держави Руська земля. Про Аскольда та Діра нам відомо, що вони сходили в похід на Візантію у 860 році та підписали перший відомий міжнародний договір. Також вони звільнили українські землі від нападів хозар. А ще князь Аскольд під час походу на Візантію охрестився і таким чином став першим князем-християнином. Але тут наступає 882 рік. З півночі на Київ приходить князь Олег. За легендою, Олег був чи то боярином, чи то родичем легендарного князя Рюріка, який захопив владу у далекому-далекому Новгороді. З Новгорода Олег разом з малолітнім сином Рюріка Ігорем прибуває до Києва. Нестор Літописець описує подальші події так. Начебто Олег, який злякався Аскольда та Діра, покликав їх на начебто придбання нового товару. Зокрема, Олег передягнувся в купця і запропонував Аскольдові та Дірові подивитись новий товар. Коли ж Аскольд та Дір прийшли, Олег вбив Аскольда та Діра і захопив владу в Києві. Тому саме князь Олег вважається засновником давньоруської держави. У 882 році Олег об'єднує Північну та Південну Русь в одну державу – Київську Русь або Русь Україну. Про князя Олега нам відомо, що він ходив у походи на Візантію. Це сталося 907 та 911 років. Під час цих походів Русь підписала дуже вигідний торгівельний договір. За цим договором руські купці не сплачували мита. Після смерті князя Олега влада перейшла до Ігоря Рюріковича, сина того самого легендарного Рюріка. Князь Ігор був доволі войовничий. Ходив також у походи на Візантію в 944 році, але менш вдало. Флот Ігоря було спалено таємною зброєю візантійців грецьким вогнем. Але біда трапилась з Ігорем в 945 році. До речі, це той самий Ігор, який був чоловіком легендарної княгині Ольги. В 945 році Ігор, як завжди, йде збирати полюддя. Полюддя – це процес збору податків або данини. Він збирає його в племені деревлян біля Києва.
Древляни віддали полюддя один раз, але Ігорю здалося мало, і він вирішив зібрати його ще раз. Вдруге деревляни вже подумали, що це справжній грабунок, зібралися на віче, пригадайте, що це, до речі, і вбили князя Ігоря. Ігоря було вбито, древляни повстали, але вони забули, що в них є ще один ворог. Так, це та сама легендарна княгиня Ольга. Після вбивства свого чоловіка Ігоря Ольга стала регентом при малолітньому синові Святославові. Перше, що зробила Ольга, це придушила дуже жорстоко повстання древлян. Пам'ятаєте, там є легенда про три голуби і три горобці, за допомогою яких Ольга начебто спалила легендарне місто древлян Іскоростень. Придушивши повстання древлян, Ольга проводить ряд реформ. Зокрема, вона вводить уроки, чіткі розміри данини та будує погости. Це невеликі, невеликі укріплення на землях племен. Крім того, Ольга здійснює візит до Візантії, це був не військовий, а дипломатичний, і приймає там християнство. Період правління Ольги – це період наймирнішого співіснування в історії Київської Русі. За Ольги Київська Русь розквітала. Але невдовзі підростає син Ольги та Ігоря, легендарний Святослав. Він же Святослав Хоробрий, він же Святослав Ігорович. Святослав відомий як славетний воїн. Все життя він воював. Зокрема, він розгромив хазарський каганат, головного ворога Київської Русі. А також Святослав здійснив два балканські походи проти Візантії. Війна з Візантією проходила з перемінним успіхом, і спочатку Святославу так сподобалось на землях Болгарії та Візантії, що він навіть хотів перенести туди столицю. Зокрема, він казав: ось в цьому місті, Переяславці на Дунаї, все дуже добре. Ось звідти йдуть одні товари, звідти інші, і це буде центром моєї землі. Але, звичайно, візантійцям це не сподобалось. І візантійська армія приблизно в 970 році розгромила війська Святослава в битві під Доростолом. За умови миру Святослав мав повертатися на Русь і втратити всі землі. Найтрагічніша історія сталася під час повернення. За деякими даними, армія Святослава була оточена в районі острова Хортиці, і в результаті бою вся загинула. Загинув і легендарний князь Святослав. За легендою, з черепа Святослава печеніги, які напали на його військо, зробили з нього кубок і віддавали пити лише найхоробрішим воїнам. З епохою Святослава закінчується ранній героїчний період в історії Русі. Так само завершується і процес становлення давньоруської держави. Далі ми вже поговоримо про розквіт давньоруської держави, а також про синів Святослава Хороброго, зокрема про їх боротьбу за владу. На сьогодні все. Дякую, друзі, і до нових зустрічей. Па-па!